Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії та всі присутні в цій залі. Темою моєї кваліфікаційної роботи є інноваційні технології захисту інформації в умовах зростання кібератак. Виконав студент групи К Н М двадцять один спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки освітньо-професійної програми комп'ютерні науки Alekseenko Артьом Анатолійович. Керівник директор фізично-математичних наук професор В В Гавриленко. Слайд два. Об'єктом дослідження є механізми захисту інформації від несанкціонованого доступу через різні канали зв'язку, що охоплюють технічні програми та організаційні засоби забезпечення інформаційної безпеки. Предмет дослідження є методи, технології та програмні засоби, що використовуються для запобігання витоку інформації, а також їх зростання в умовах кіберзагроз. Мета роботи – вивчення та освоєння програмного забезпечення, яка забезпечить збереження цілісності даних користувача, а також дозволить здійснювати профілактичну очистку від непотрібних файлів, що через недбалість можуть стати джерелом витоку інформації. На третьому слайді прошу звернути увагу, де зазначено, що актуальність захисту інформації від витоку через інформаційні канали є невід'ємною. Захист інформації має великий потенціал з кількох причин. А саме, захист інформації дозволяє зберігати конфіденційні дані в безпеці. Це можуть бути особисті дані, бізнес-таємниці, медична інформація або інші чутливі дані. Багато компаній мають інтелектуальну власність, таку як патенти, авторські права або комерційні таємниці. Захист інформації допомагає забезпечити, що ці цінності залишаються в безпеці і не потрапляють у руки конкурентів або зловмисників. Захист інформації є важливою складовою кібербезпеки. Злочинці та хакери постійно шукають способи вторгнутися до комп'ютерних систем, мереж і пристроїв, щоб отримати доступ до цінної інформації або завдати шкоди. Довіра та репутація, адже захист інформації впливає на довіру споживачів, клієнтів та партнерів. У четвертому слайді прошу звернути увагу, що основні програмні інструменти для захисту інформації, які використовуються в комп'ютерних системах, включають антивіруси, фаєрволи, шифрування, системи управління доступом, системи виявлення вторгнень I D S. На п'ятому слайді прошу звернути увагу на основні програмні інструменти для захисту інформації. Symantec, Norton, McAfee, ESET, Cisco, BitDefender, pfSense та OpenVAS. На шостому слайді можна звернути увагу на те, що зазначено, згідно з аналізом існуючих методів і програм для захисту інформації, завданням є розробка системи захисту на основі відкритого програмного забезпечення. Для цього буде використовуватись pfSense як основна платформа для мережевого фаєрволу та Snort для виявлення вторгнень I D S. Конкретні завдання використання pfSense зазначені на слайді сім.
Вибір pfSense і Snort аргументовано їх високою ефективністю, надійністю, широкими можливостями, активною підтримкою спільноти та здатністю адаптуватися до нових викликів. Прошу звернути увагу на слайд, де зазначена схема проходження трафіку pfSense та Snort. Як потенційне апаратне рішення для встановлення pfSense і Snort розглядається сервер Dell PowerEdge R шістсот сорок, який повністю відповідає зазначеним вимогам. Також прошу звернути увагу на слайд, де зазначено характеристику серверу Dell PowerEdge R шістсот сорок. Так, слайд дев'ять. Розробка ефективного захисту від витоку інформації каналом вимагає комплексного підходу, який включає в себе інтеграцію різних компонентів. В нашому випадку основними елементами є маршрутизатор pfSense, система виявлення вторгнень Snort та система тестування, е, тестування вразливостей Greenbone OpenVAS. Перший етап полягає у зверненні до офіційного порталу завантаження pfSense, де потрібно знайти і завантажити найновішу версію брандмаузера pfSense. Обравши архітектуру програмного забезпечення pfSense, виберіть формат установщика I S O, а також натисніть кнопку «Завантажити». На екрані привітання інсталятора pfSense необхідно натиснути клавішу Enter, щоб ініціалізувати процес установки. Після перезавантаження консоль pfSense пропонує налаштувати віртуальні мережі, після чого успішно налаштування I P-адреси брандмаузера ми можемо перейти до роботи з веб-сайтом pfSense. Також звернімо увагу на завантаження образу pfSense, екран вітання pfSense, стартове налаштування та панель авторизації. На наступному етапі налаштування pfSense консоль пропонує можливість змінити конфігурацію мережевих інтерфейсів. Змінюємо модель адміністратора pfSense за замовченням і натискаємо кнопку «Далі». Система перезавантажує конфігурацію pfSense, установка pfSense була успішно завершена. Після завершення процесу встановлення можна перейти до налаштування pfSense через веб-інтерфейс. Панель налаштування і моніторингу pfSense, налаштування інтерфейсів Snort, це все можемо бачити на екрані. Ну, тут можемо бачити налаштування Snort. дванадцятий слайд. Щоб створити завдання сканування, переходимо до розділу «Завдання». В меню натискаємо «Створити нове завдання», вводимо назву завдання, вибираємо ціль та конфігуруємо додаткові параметри. Прошу увагу звернути на слайд, саме цей процес створення єдиної системи, що пропонує сам pfSense Snort OpenVAS. В самій своїй компоновці вони формують інфраструктуру безпеки, яка здатна ефективно виявляти та протистояти різним типам загроз, забезпечуючи надійний захист інформації.
На тринадцятому слайді після встановлення та конфігурації pfSense, Snort і OpenVAS ми провели ретельне тестування, щоб визначити, наскільки ефективно ці інструменти здатні виявляти і запобігати витоку. Результати тестування показали, що комбінація pfSense, Snort і OpenVAS дозволила виявити та заблокувати велику кількість атак. Прошу звернути увагу на фото роботи, програму сканування диску та журнал роботи програми диску, які зображені зараз на екрані. На даному слайді вашій увазі висновки до роботи. Доповідь завершено. Дякую за увагу.